Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Італійський «Ювентус» відправив листи іспанським «Барселоні» та мадридському «Реалу», у яких повідомив клуби про те, що залишає Суперлігу. Бюрократичний процес виходу з турніру займе кілька тижнів. Ймовірно, рішення було ухвалене у зв'язку з переговорами з УЄФА та загрозою дискваліфікації «Юве» з Єврокубків. Ледь встиг завершитися чемпіонат української прем'єр-ліги з футболу, як відразу маємо дві відставки тренерів. За неофіційною інформацією, за ініціативи власника і президента донецького «Шахтаря» Ріната Ахметова прийнято рішення припинити співпрацю з хорватським наставником Ігорем Йовічевичем. Очоливши колектив влітку минулого року, після розірвання контракту зі спортивним клубом «Дніпро-один», він привів гірників до золотих медалей У П Л, а на Євроарені дійшов до однієї восьмої фіналу Ліги Європи. Як заміну йому боси клубу розглядають на посаду наставника Луганської «Зорі» Патріка Ван Леувена, а також декілька фахівців з Європи, причому з гучними іменами, серед яких є навіть Гаттузо. Натомість харківський «Металіст», який за підсумками сезону залишив вітчизняний елітний дивізіон, офіційно оголосив про звільнення Періци Огняновича з посади виконуючого обов'язки головного тренера за сімейними обставинами. Слобожанцем він очолював з кінця січня нинішнього року. Італійські футбольні клуби Торіно, Удінезе, Салернітана та Болонія бажають підписати двадцятип'ятирічного форварда збірної України і спортивного клубу «Дніпро-один» Артема Довбика, який з останнім щойно підписав новий контракт терміном до літа двадцять п'ятого року. Сума можливого трансферу становитиме тринадцять мільйонів євро. Другий рік поспіль він став найкращим гравцем української прем'єр-ліги за системою «Гол плюс пас» у сезоні, що завершився. Форвард набрав двадцять дев'ять очок, забивши двадцять чотири м'ячі та зробивши п'ять гольових передач. До повторення рекорду У П Л, встановленого десять років тому Генріхом Мхітаряном, Артему не вистачило лише одного балу. Міськрада Хайфи ухвалила одноголосне рішення перейменувати вулицю, яка розташована в місті навпроти російського консульства, на честь колишнього відомого українського футболіста, вихованця київського «Динамо» Сергія Баланчука, який загинув на війні проти Російської Федерації під Бахмутом у липні минулого року. Він жив у Хайфі з дев'яносто шостого по дев'яносто дев'ятий рік минулого століття, коли виступав за Маккабі, з яким став володарем Кубка Ізраїлю. В Україні гравець відомий за виступами за Ц С К А З С У, Полтавську Ворсклу та Харківський «Металіст». Наступний чемпіонат Суперліги України з баскетболу серед чоловічих команд буде проведений у два етапи. На першому команди зіграють чотири кола за туровою системою календаря у форматі бабл. На другому заплановано систему плей-офф, формат якої має бути визначений до початку третього кола чемпіонату в залежності від ситуації в країні, пов'язаної з воєнними діями. Також у наступному сезоні у технічній заявці клубу може бути максимум три легіонери, які всі водночас мають змогу перебувати на майданчику. У минулому сезоні в елітному вітчизняному дивізіоні загалом зіграло аж чотири легіонери, три у складі черкаських мавп та один за київський баскет.
Відділення футболу міської дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту на сьогодні беззаперечний лідер на теренах Дніпра серед собі подібних профільних навчальних закладів з проведення внутрішньошкільних змагань серед команд різних вікових категорій. Черговими такими став турнір Junior Cup дві тисячі двадцять три, який його організатори присвятили до Міжнародного дня захисту дітей. Відділення футболу міської дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту на сьогодні беззаперечний лідер на теренах Дніпра серед собі подібних профільних навчальних закладів з проведення внутрішньошкільних змагань серед команд різних вікових категорій. Черговими такими став турнір Junior Cup дві тисячі двадцять три, який його організатори присвятили до Міжнародного дня захисту дітей. Він знову відбувся на полі зі штучним покриттям стадіону молодіжного парку дозвілля і відпочинку «Новокодацький», дирекція якого розраховує, що вже найближчим часом вдасться замінити галявину, і в цьому напрямку вже зроблено чимало. Що стосується змагань, то в них традиційно взяли участь вісім команд загальною кількістю сто двадцять юних футболістів дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років народження.
Ми хочемо бачити радість у дітей на обличчях, щоб вони дійсно думали, що спорт їм приносить задоволення, щоб вони любили цей вид спорту і отримували кайф. Це наша задача на цих етапах. І коли вони почнуть підростати, ми будемо бачити, що ми привили це, цю любов до цього спорту, і вони будуть краще викладатися на футбольному полі. Також ще хочеться відмітити управління спорту, які нам допомогли в організації цього, і побажати всього найкращого організаторам, які підтримували також мене в цьому проведенні, і сказати велике дякую хлопцям на передовій, які нас захищають і дають нам можливість жити цим днем, цим моментом, цими емоціями.
Як і на всіх попередніх турнірах подібного рівня, команди спочатку зіграли у двох квартетах за коловою системою, після чого на другому етапі, у відповідності до зайнятих місць, на першому, четвертий з четвертий, третій з третім і далі у стикових матчах визначали підсумковий розподіл сходинок у турнірній таблиці впритул до переможця і призерів. Відкриваючи стислу урочисту церемонію нагородження, старший тренер з футболу міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з ігрових видів спорту Олег Волівач привітав усіх з завершенням змагань та попрохав гучними оплесками подякувати Збройним силам України та батькам за можливість навчатися і займатися улюбленою справою. Останні також у боргу не залишилися, віддавши належне тренерсько-викладацькому складу навчального закладу.
Дуже хочеться подякувати дирекцію та організаторів цього свята, всіх батьків, тому що якби не було батьків, не було б дітей цього свята. Їм теж дуже велика вдячність, що вони приводять дітей на ігри, на змагання, приймають активну участь у цьому. Також велика вдячність всім організаторам Спонсорам, які приймали участь у заході. Все буде добре у хлопців, будуть вони грати, хтось буде на міжнародних змаганнях, хтось буде на наших внутрішніх українських змаганнях. Тому все буде добре, все буде перемога. Слава Україні, слава нашим героям і слава нашим учасникам цього змагання.
Організатори першими вшанували відзнаками кращих гравців у складі кожної з восьми команд, після чого вже настала черга отримувати медалі, кубки та солодощі колективам, які не потрапили до трійки призерів, втім були гідними, щоб їх також нагородили. Бронзові медалі і відповідний кубок завоювали вихованці з команди «Філін» тренера Сергія Луся, який на попередньому турнірі зі старшими підопічними фінішував другим. Наставник колективу «Сапфір» Олег Волівач зі своїми хлопцями завершили турнір на другій сходинці п'єдесталу пошани, поступившись у фіналі другому колективу «Ювілейного», яким опікується коуч Костянтин Шевченко. Разом з вихованцями вони дружньо здійняли головний трофей догори за перемогу, чим красномовно засвідчили, що на поточному етапі підготовки і тренувань виявилися сильнішими у навчальному закладі серед ровесників своєї вікової категорії.
Саме важливе, що діти грали в футбол. Е, Цих е, глазках діток була тільки, тільки футбол. Я чуть волнуюсь, тому що накричався, как бы, прошу вибачення. Ну а перемоги наші, вони, як і нашій війні, вони попереду.
Завершило фестиваль футболу Junior Cup дві тисячі двадцять три ем ді ес ша з ігрових видів спорту Дніпровської міської ради традиційне фотографування на згадку на загальну світлину. Після чого всі дружньо і далеко не з останніх сил, хоча турнір тільки-но завершився, його учасники натовпом рванули за морозивом, яке організаторам змагань надав один з їхніх надійних і постійних партнерів. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.